Шановні, зараз я вам покажу квартиру, яку ми купили нашому клієнту. Дуже терміново купили її буквально за півдня. Вчора ввечері я ще поїхав її подивився, потім просто відправив відео нашому інвестору. І сьогодні ми вже оформили угоду, тож купили квартиру. Зараз я вам її покажу по дуже привабливій ціні, я б сказав, дуже-дуже. сорок два квадратних метри в Кришталевих Джерелах на четвертому поверсі. Під ключ вона стала сорок сім п'ятсот, вона там з трішки начатим ремонтом. Плануємо в неї зробити ремонт і десь перепродати через п'ять-шість місяців і заробити на неї десь десять-п'ятнадцять тисяч доларів. Зараз я вам її викладу подивитися.
Так, это щитовая уже сделана. Тут у нас полностью уже, в принципе, можно заходить делать полы. В принципе, все разведено, все сделано. Электрика, санузел. Тоже уже все выводы есть под воду и на кухню, и в санузле. Так, и тут еще тоже электрика сделана. Все проделано. Так, еще есть балкончик. Балкончик, балкончик, балкончик. Во двор, да? Во двор балкончик небольшой. М, красота.
А як це сталося? Колега побачив нашу рекламу про терміновий викуп вашої нерухомості. Набрав, сказав, що є варіант. Ми от одразу ввечері приїхали, подивилися, і вже сьогодні ми її оформили. Так що звертайтеся, це працює. У кого є якісь привабливі варіанти, колеги, будь ласка, набирайте.